Всім привіт, хлопці! Поступово готуємося вже до косовиці. Канал Косовиця готується до косовиці. Ну, як завжди, проблема з колесами. От не буває такого, щоб от ти хоча б раз за сезон там щось не робив там з колесом, не клеїв, блін, ні. Ну і от така фігня. Шпільки. Не зміг я зняти колесо нормально. Одну шпильку прийшлося відкручувати з цієї сторони. От. Коротше, проблема була зі шпилькою. Причому вони тут ще й стоять, по-моєму, неправильно, наскільки я зрозумів. Там не тією стороною. Причому одні стоять так, інші по-іншому. Ну, це як завжди, народні умільці щось тут міняли. Що тут ще цікавенького? Цікавенького те, що не видно, але вже нитки трошки полізли. Ай, зі скату, це совдеп ще. Це, мабуть, рідний ще скат. От, диск такий нічогенький. Але вирішив я поміняти оці болти, які скріпляють, ну, ці дві половинки диска. Вже купив такі нормальні болти. Там по міцності це десять і дев'ять. Бо ставити якось старі, ну вже не камільфо. Я їх тут поскидував солярочку, почистив, але, по-перше, мені не подобається, що в рідних, може це і не рідні вже, я не знаю. Маленька головка, це там наскільки, на дев'ятнадцять, по-моєму. О, ну це фігня. Якось воно, ну це неправильно. Дуже на дев'ятнадцять там не годиться. Я взяв, ну, вони йдуть вже на двадцять два, по-моєму, це на двадцять два. От, і по міцності більш-менш набрав я і гаючок. От. Не встиг я, як завжди, не встиг пофарбувати причеп. Один, щоправда, я обробив оце дно причепа, це, ну, це інший причеп. Причому обробив ще пару років тому мастікою, але з пістолета. Мастіка дешева, але класна, запорізька мастіка. Потім <clears throat> покажу, як після двох років експлуатації. Клас! Але треба наносити тільки пістолетом спеціальним. Він там копійки стоїть. От. А цей причеп поки що я нічого йому не робив. От. Там хоч, ну, коротше, покажу потім.
Так, ну вже мав. А, ну ось гаєчки тут прийшлося різні брати, і чорні. Одна, а ні, одна чорна гайка, так, звичайні купив. От. Ну, трошки обновив, хоча треба вже і скат оновлювати. А, і до речі, тут, бачите, поміняв, поміняли сам цей сосок, а так камера в нормальному стані, перевірили. От. Оце таке, коротше, готуємося косити. Було б що, і погода. Погода наче дає. От. Так, колесо поставив і вже зірвав болти. А зірвав я болти у мене з десяти сім, це десять і дев'ять міцність, це чорні болти. І залишок це білі болти. Я не знаю, це якась, який-небудь Китай там, чи я навіть не знаю, чи Україна, чи Росія. чотири вісім міцність, ну все. Один раз крутнув, вже зірвав. От, оце такі болти. Так що не треба економити на болтах і на гайках. О, бо це вам потім крутити. От, і, і такі виникають проблеми. Ну, зі шпилькою також проблеми. Блін, там крутиш, там воно крутиться. Коротше, ну, шпильки треба ж робити, щоб були такі просічки, а вони круглі йдуть. Ну, ви поняли, вона прокручується, шпилька. Оце такі проблеми. Мелітопольські проблеми це називається. Ну, добре. І вже я тут трошки покосив. Покосив сміття. Поки комбайн не можемо знайти, будемо вивозити сміття отаке. Ну, тут в основному саман, земля, там якісь дошки, ну таке. Вони не с-, ну, будівельне сміття. От, хоча зараз, я не знаю, чути, не чути. На городах десь комбайн працює, ну, це таке. А так, нічого поки що не можемо знайти в плані комбайна. От, ну, думаю, якось скосимо, не одні ми. Тож, хлопці, без проблем вам скосити, гарних врожаїв. Дякую за перегляд.